Е, Друзі, що я можу вам е, дозволити купити, щоб ви собі розуміли? Оцей циклопчики, оці апарати, друзі, я можу зробити десять штук, друзі, десять штук по дуже крутій ціні. Тут п'ять штучок і ще в складі п'ять штучок. Я вам зроблю таку ціні, ціну, друзі, я в кінці відео скажу ціну на цей апарат. А зараз буде розпаковочка, розкажу, що і як цей апарат себе представляє. Отакий агрегат. Пауза. Друзяки, що він себе представляє? Дуже крутий апарат. Тут спайка акумуляторів, три акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це фірма, друзі, Коба, ліцензірований Коба фірма. Других е, фірм такої дальності ліхтарі з такими акумуляторами коштують по п'ять тисяч гривень. Я вам в кінці відео скажу ціну на цього апаратика, на цього циклопчика. Він реально дуже крутий. Тут фірмова коробочка. Дивіться, які фірмені акумулятори. Тут спайка, по-моєму, до шести тисяч міліампер, щоб ви розуміли. Оця спайка з трьох акумуляторів. І подивіться на сам крутий апарат. Заявлено кілометр, а в реалі до полторашки він спокійно справляється. В нього є влагозащита. Ну, реально дуже крутий апарат. Дуже крутий. Крутішого за такі гроші, я як назву, озвучу вам ціну, друзі, озвучу ціну, то ви будете шоковані. Тут дивіться, є навіть бистра зарядка і функція повербанка в ньому. Класно зумірується, противоударний. Дивіться, який апарат. Бокова лінзочка, друзі, в двох режимах. Можна використовувати як однорежимний, дивіться. Хоп. І далекобійний до полтора кілометра. З індикатором заряду теж можна використовувати як однорежимний. Реально дуже крутий апарат. Ціну, друзі, озвучую. Дивіться, усилений провод для зарядки та іпсішний. Отакий крутий апарат. До двадцятого числа, друзі, я роблю ціну п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такого апарата ви ніде не купите. Навіть кріплення під штатив є. Отакі кобовські апарати, які раніше в мене коштували по тисячі двісті гривень. Зараз акція до двадцятого числа, друзі, з непотеряєчкою, з таким пасочком п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але є тільки десять штук. Звертаємося. Гарного дня, мирного неба.